У Конгресі США хочуть дозволити Дональду Трампу переобратись на третій президентський термін. Республіканець Палати представників Енді Оглс запропонував змінити конституцію і додати можливість обиратися тричі. Водночас, за його пропозицією, президент не може перебувати на посаді більш як два терміни поспіль. Як пояснює Оглс, його поправка потрібна, тому що за каденції Трампа США зможуть підтримувати сміливе лідерство, якого, мовляв, так відчайдушно бажає американська нація. Зазначу, що зміна Конституції США потребує підтримки щонайменше 2/3 членів обох палат Конгресу, а також схвалення законодавчими органами 3/4 усіх штатів.
Ну а в Запоріжжі триває ліквідація наслідків російського обстрілу. За даними тамтешньої ОВА, пошкоджено понад 80 багатоквартирних будинків і більше як 30 приватних. Наразі містяни оформили 720 заявок про пошкодження майна. На тепер відновлено теплопостачання в усіх будинках. Нагадаю, напередодні росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками і балістичними ракетами. Одна людина загинула, 54 поранено. Без світла тоді залишилося понад 20 тисяч абонентів, без тепла більше як 17 тисяч.